Якщо ви теж не розумієте, як раніше люди жили без чату GPT, то я вас прекрасно розумію. І, мабуть, з приходом штучних технологій у ваше життя ви хоч раз замислювались про те, чи може вам штучний інтелект створити таку програму, яка змінить ваш спосіб життя на краще, бо, можливо, ви хотіли схуднути, накачати м'язи, піти в зал і так далі, і пробували використовувати чат GPT для цих цілей, створити собі програму тренувань чи план харчування і так далі. Мені, як тренерці, було дуже цікаво давно провести такий експеримент, зняти таке відео, щоб надати реальний кейс своєї клієнтки, фото до чату, щоб він прописав програмку, і я як тренерка оцінила, наскільки вона класна. Звичайно, що відео буде трошечки суб'єктивне, тому що я сама тренерка, і, звичайно, тренери не хочуть, щоб люди займалися чатом GPT замість них. Але постараюся максимально об'єктивно спробувати оцінити всі плюси і мінуси тої програми, яку він надасть нам на місяць, винести якийсь свій вердикт, а ви вже самі зробите висновки, чи підходить вам таке планування, чи ні. Отже, візьму реальні фото до людини, яка зі мною працювала, реальний запит, і буде умова створити програму домашніх тренувань на 4 тижні. Усім привіт! Взагалі, з ким я не знайома, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі говоримо про естетику та здоров'я тіла. І якщо ви бачите мене вперше, то дуже раджу ознайомитися з іншими корисними відео на каналі, бо в мене є і практичні, і теоретичні, нестандартні поради для будь-якого вашого запиту. Ну що, давайте дивитися, що з цього вийде. Я спеціально вийшла з мого аккаунту, щоб він не підтягував всі там тези про тазове дно і так далі, про те, про що ми з ним спілкуємося. Покажу вам фотографію, з якою ми будемо працювати. Фото до. Ви бачите, що взагалі, так, не те, щоб дуже у нас якісь великі проблеми з фігурою, і дівчинка більше в запиті казала про те, що її турбує, що в неї вже болить спина, хоча вона дуже молода, тільки вчиться, але їй важко довго сидіти, вона хоче бути більш витривалою, і щоб не боліла спина. Але при цьому дивимося, що він нам скаже ще й по зовнішній корекції.
Ти мій особистий тренер. Це моє фото. До. Проаналізуй його. Можливо, я неправильно <laughs> вводжу промпти, ті, хто шарять за ШІ, будь ласка, не знаю, можете написати, якщо щось не так роблю. Зроби висновки про функціональність мого тіла і можливі відхилення від норми та на основі цього склади тренувальну програму на 4 тижні.
Окей, тобто Фото до, аналіз, що зробити, щоб тіло стало краще, і як і болить спина. Пробуємо відправляти, що він нам скаже. Поділіться поки у коментарях, чи пробували ви складати собі тренувальні програми або щось довкола здорового способу життя. Можливо, чатик вам складає план харчування, раціон, можливо, підбір бадів, чи читає аналізи, не знаю. Поділіться, які у вас стосунки з чатом. Постава. Є велике відхилення тазу вперед, він нам каже, передній нахил, легкий кіфоз, голова трохи висунута вперед, коліна прямі, рівень плечей стегон симетричний, слабкі м'язи, пише сідничні задня поверхня стегна, живіт, глибокі м'язи живота, не знаю, як він думає, що слабкі, але ладно. Ромбоподібні трапеції, напружені клубово-поперековий, квадріцепси, грудні м'язи, верхні трапеції. Висновок. Біль у шиї, швидше за все, викликаний дисбалансом між переднім і заднім ланцюгом тіла. Ух ти, як пише. Основна мета тренувань – відновити нейтральне положення таза, зміцнити кор і розкрити грудну клітку. На цьому етапі мені поки подобається. Що бачу я? З тим, що висунута голова вперед, легкий кіфоз і легкий нахил тазу, я погоджуюсь, симетричність погоджуюсь, не погоджуюсь єдине тут по факту з колінами, бо все-таки ноги трохи перерозігнуті і особливо мене цікавить ще вигляд спереду, що колінка завернуті вперед. Якщо ви бачите у себе таке, тобто у нас коліна не іксом класично, да, вони навпаки трошки розходяться таким колесом, але при цьому чітко видно, що коліна дивляться один до одного. Якщо ви бачите в себе таке, обов'язково придивіться до ваших стоп, і тут видно, що стопи теж піднахилені всередину. Більше про стопи не можу сказати фото позаду, але зараз працюємо з цим. В будь-якому випадку треба працювати з тазостегновим, з стопами і взагалі з центруванням колін. Тому от в тренувальному плані коліна тут взагалі не можна виключати, бо несуща конструкція <laughs> від того, як наші ноги стоять, працюють, ходять, буде залежати далі. І той же нахил тазу, бо він тут, правда, трошки є, але його б можна було зменшити навіть не через глибокі м'язи живота, хоча це класно написано, а просто від стоп. Окей. Тому, взагалі, мені подобається. Дивимося на тренувальний план на тиждень. Ага, так, тут у нас тиждень 1-2 і тиждень 2, 3, 4, вони будуть за однією програмою йти. Дивимося. Тиждень 1-2 відновлення балансу. Мета – мобільність, активація глибоких м'язів, розтягування напружених зон. Тут одне і те саме тренування, цікаво, <laughs> на всі 2 тижні, на 3-4 рази на тиждень. Є питання до цього, але давайте подивимося. Клітки зараз прочитаю весь план і будемо дивитися, що мені в ньому не подобається.
І подобається. Основна частина — планка на ліктях. Зразу вже по планчикам пішли. Гіперекстензія. Ой, ось за це буде сваритись. Ягодичний місток, підйоми ніг лежачи. <laughs> Тяга еспандера до грудей сидячи, стретчинг клубово-поперекового м'яза. Заключна частина знову коти корови, дитяча поза, глибоке дихання. <laughs> Так, от тут вже починається найцікавіше.
Значить, по аналізу постави і загальним цим рекомендаціям мені все сподобалось.
По тому, що він пише на тренуваннях. По-перше, робити одне й те саме тренування 4 рази на тиждень, 2 тижні підряд не матиме сенсу. Особливо, коли у нас така класна мета, мобільність, активація глибоких м'язів. До розтягування напружених зон маю не до кінця гарне ставлення, тому що в тупу просто щось розтягувати, якщо вам сказали, що у вас зажатий трапеції і ви намагаєтесь просто їх розтягнути, це не матиме сенсу. По-перше, обов'язково треба почати укріплювати те, що було слабким, через що трапеції напружились, плюс працювати з сегментами довкола, знову-таки, які будуть приймати участь в цих глобальних рухах, де і напружена зона, і через них вивільняти, наприклад, трапеції, які у нас постійно зажаті такі, да, які там теж було видно по фото, от через цю округлену спину можуть проявлятись. Краще пропрацьовувати не від просто розтягування трапеції по 30 секунд з кожної сторони, бо це як масаж, це дасть тимчасовий ефект, але все. А через лопатки. Сюди. Далі, це про розтягування. Значить, розминка, основна частина, заключна частина. Загально, взагалі, на перших тижнях я би не ділила тренування на розминку, основну частину, заключну частину, тому що перші тренування, якщо ми розуміємо, що людина прийшла новачок, і ви ще, ну, не те, щоб дуже якось класно займалися, бо у вас є досвід, але він не дуже свідомий, або взагалі немає досвіду тренувань, то у нас всі перші тренування, перший тиждень, принаймні, перший, другий, мають бути такі зовні на вигляд як розминка, <laughs> але при цьому ви все пропрацьовуєте. Тобто просто готувати плечі коловими рухами, потім щось робити силове одразу ж. Знову таки, не дуже матиме сенс, бо це імітація діяльності. Ви наче щось робите, ви втомились, ви ходили в зал, клас, але толку від цього жодного, бо ви не працювали свідомо з причинами. Знову мені цікаво, чому так, бо він дуже гарно розписав причини, але при цьому тренування <laughs> вже мені не дуже подобається. І дивимося конкретно по вправах, значить, кругові рухи плечима, ну окей, нехай буде, але запам'ятайте собі завжди, якщо ви, наприклад, там тренуєте в залі, тренуєте вдома, неважливо, хочете пропрацювати плечі, підготувати до якоїсь силової роботи, обов'язково включайте плечі плюс лопатки. Тобто навіть якщо ви робите рух якийсь коловий, ви маєте відчувати це, по-перше, повільний рух, таку центрифугу робити немає <laughs> сенсу і небезпечно. А в комплексі з відчуттям, як змінюється положення лопатки, це вже буде мати більший сенс. Далі, розтяг грудних м'язів біля стіни. Класна штука, наприклад, да, стати, поробити отак. Але 30 секунд сторона – <laughs> це до пасивного стретчингу. Пасивний стретчинг не дуже класна історія, чому в мене є прям окреме відео. Якщо ми хочемо щось розтягнути, вже є така мета, то беремо динаміку. Окей? Далі, випади з розкриттям грудної клітки. В общем, В цілому все зрозуміло. Далі найбільше основна частина мене цікавить. Значить, ми одразу, при тому, що у нас слабкі м'язи кору, вивалюється живіт трошки, да, тобто таз, грудна клітка не оптимальні, ми почнемо одразу з планки на ліктях, <laughs> з підйому ніг лежачи. Все це на живіт, який не вміє включатись, а це він сам нам сказав, що тут, скоріш за все, слабкі глибокі м'язи живота. Якщо ми на них починаємо одразу робити планки, одразу робити підйом ніг лежачи, це зробить тільки гірше, це підвищує внутрішній черевний тиск, який ми не вміємо сприймати своїм тазовим дном, нормально не йде реакції. Через це можемо тільки погіршувати ситуацію. Тому, якщо у вас така історія, ну, типу, схоже фото, да? При цьому ви робите планки, підйоми ніг, скручування, і бачите, як у вас живіт здіймається таким будиночком, перестаньте просто це робити, знайдіть нормальні вправи для животу, бо це не окей. Підйому ніг лежачи взагалі нікому не потрібно робити, ну, типу, нема в цьому сенсу. Сідничний місток непогано, але знову-таки, чого він тут один в цьому тренуванні, але ладно. Гіперекстензії. Для такого виду прям не треба, навіщо нам добивати поперек, гіперекстензії працюють на поперек в основному, якщо він йде так в напрузі постійній, тому що у нас таз чуть піднахилений вперед, а там грудна клітка пішла назад, м'язи попереку укоротили. Не потрібно робити гіперекстензії на них. Тяга еспандера до грудей сидячи окей, стретчинг клубу поперекового м'язу окей, єдине знову, по 30 секунд сторона. Ми не робимо щось, заміревши в цьому положенні і все, ми рухаємось, окей, для того, щоб щось витягнути. Далі, заключне положення. Тобто, давайте так, по підсумку першого, другого тижня, що мені не подобається? Те, що це одне і те саме тренування, те, що ми в одному тренуванні зробили все, що можна було, і живіт, і сідничний місток, і гіперекстензію, і тяга еспандера, і стретчинг. На перших основах, от на перших разах <laughs> беріть основи, не беріть все одразу, у вас не вистачить фокусу на таке обширне тренування, воно знову буде просто імітацією активної діяльності і нічого насправді не дасть. Тому взяли собі тільки роботу з животом, тільки не планки і підйоми ніг. З диханням тут обов'язково треба попрацювати, да? Розробили їх. Далі, наступний день, наприклад, розбираємося з лопатками, тут поробили ці плечі, розтяження грудних м'язів, ось ці тяги еспандера, це все непогано. Але дивимося, чи все з цього нам потрібно. Да? Гіперекстензії зробили тут тільки гірше, так само, як і підйом ніг лежачи. І стретчинг, динаміка завжди буде краще. Далі, що ж там <laughs> йде далі? Ага, це був відновлення балансу з підйомом ніг лежачи. Окей. Далі, тиждень 3-4, постава та сила. Мета – зміцнення спини, сідниць, кора, стабільність. О, ну давайте так, загальний план я знову похвалю. Мені подобається, як він розділяє, що ми першу половину місяця працюємо більше над рухливістю, над активацією глибоких м'язів, дуже правильно звучить. А другу частину місяця в програмі працюємо вже над зміцненням, над стабільністю. Дуже класно, стабільність кора, зміцнення спини, сідниць – це дуже важливо, правда, для відновлення Постави. Тому дуже в правильному напрямку йде, але саме наповнення таке дурацьке трохи. Так, дивимося. <laughs> Розминка. Те ж саме, але трохи динамічніше. Додай махи ногами, повороти корпусу. Боже, якщо ви після такого почнете робити отакі махи корпусу, <laughs> або махи ногами, знаєте, як стоять і там отак от роблять. Якщо ви не гімнастка і не готуєтесь для якихось виступів, знову, будь ласочка, не треба. Про розминки, про руханки у мене теж є відео, де я розбираю популярні вправи, які не дуже, і даю їм класну позитивну <laughs> альтернативу. Подивіться, якщо до цього ви робили отакі штуки. Прям треба, чим раніше, тим буде краще. Далі дивимося. Основна частина. Румунська тяга з гантелями, супер. Ягодичний місток, супер. Планка плюс дотик до плечей. Окей. Тяга гумки до плеча. Нормально. Птах-собака. Прекрасніша вправа, якраз для стабільності. Випади назад, не знаю, що саме він має на увазі, але якщо ми все одно робимо з акцентом на сідничну задню поверхню стегна, класно. Заключна частина – стретчинг квадріцепсів, грудних і клубово-поперекових. Угу. Знали б ще люди, де клубове поперекові. Напишіть, чи знаєте ви, де клубово-поперековий м'яз, чи ви його розтягували колись. По 30 секунд зони, знову таки. Питання, чого по 30 секунд. Вправа для розвантаження спини. Угу. Значить, другий тиждень мені подобається значно більше, ніж перший, якби вже йде перемога. Але дивіться, знову, ми змішали в одне тренування, яке ми робимо одне й те саме постійно протягом 2 тижнів, все, що могли. І румунську тягу, і сідничний місток, і птаха-собаку, і тягу гумки до обличчя. Чогось тут вправ на спину тільки поменшало. Ну, однієї тяги гумки до обличчя буде, ну, прям об'єктивно мало для того, щоб ваша спина класно прокачалась. Тому для зміцнення спини цього недостатньо. Давайте ще раз, що мені подобається. Стабільність, птах-собака класна варіація. Знову шкода, що це одна вправа на 2 тижні, але це, правда, гарна штука для стабілізації, що дуже важливо при роботі з поставою і коли у нас є запит по болю в спині. Що ще мені подобається? В цілому тут краще вправи. Але не мішаємо це в одне тренування, розділили б окремо день сідниць, наприклад, увагу в це. Далі окремо там день для спини. Знову це не тому, що, наприклад, там, як коли ми качаємося в залі і хочемо наростити м'язи, використовуємо спліт для того, щоб м'язи встигали відновлюватись і так далі. Тобто там ми працюємо день спини, день ніг для того, щоб було відновлення між складними, правда, тренуваннями. Тут, коли ми працюємо вдома, не з запитом працювати з великою вагою і якось прям нарощувати м'язи, ми можемо працювати full body, це окей. Але коли запит знову перший місяць тренуватись, ми ще не до кінця розібралися з усім, то все-таки краще виділяти собі окремий день на одну тему, окремий день на іншу тему. Окей? Тому тут ситуація краща, але знову таки, Розказала нюанси. Додатково. Кожен день 5-10 хвилин розтягування грудних м'язів плюс легка активація кора. Що таке легка активація кора, не дуже ясно, давайте спитаємо. Що таке легка активація кора? Для роботи 5 хвилин рухливості хребта. Чудово. Оберти, нахили, дихання. Отут він вписав дихання в рухливість хребта. Це нам подобається. Сидіння. Тримай ноги під кутом 90 градусів, плечі розслаблені, екран на рівні очей. Супер. Мені здається, я не вийшла зі свого аккаунту, він щось туди підтягнув все-таки. Але ці поради дуже гарні. Значить, що значить легка активація кора? М'яке контрольоване включення глибоких м'язів живота і попереку, які стабілізують хребет. Дуже гарне визначення, що ти маєш на увазі. Як робити? Дихання з активацією. Клас. Вправа вакуум в якому варіанті не клас. Dead bug – клас, пташка – клас. 5-10 хвилин навіть зранку або після роботи. Оце плюсик. Давайте зробимо висновки. Ще разочок, подивіться фото до. Да? Він нам сказав дуже гарний аналіз. Тому в цілому можете скидати фото аналізу постави. Звичайно, він каже дуже базові речі, людина може побачити більше, тому і я кажу більше, да, дівчатам, які заходять в роботу, в курс для постави і аналізуємо. Але базове розуміння непогано. Якщо ви взагалі нічого не розумієте про поставу, по-перше, мене багато відео <laughs> подивіться, по-друге, він вам дасть таку основу, непогано. Далі, до програми тренувань <laughs> багато питань. З одного боку, він класно розписує мету, мені подобається, як він поділив, правда, адекватно план, чи ми починаємо з мобільності, з активації, потім переходимо до стабілізації, до зміцнення всіх діляночок. Що не подобається, сюди абсолютно не включена робота зі стопами і колінками, а це от в цьому випадку цієї дівчини було критично для нормальної роботи тазу, тобто роботи з кроком не бачу, роботи зі стопами, да? А це те, що мало бути в першому місяці точно. Далі, одне й те саме тренування робити 3-4 рази на тиждень, 2 тижні підряд немає сенсу. І краще на початку розділяти собі. Спершу ми працюємо, наприклад, з животом, з його включенням, наступний раз працюємо зі стопами, з мобільністю загальною, наступний день працюємо з лопатками, з плечовим поясом, силою спини, поки ви вчитесь, поки ви, навіть якщо ви думаєте, що у вас взагалі, ну, класно, багато досвіду, на базових таких вправах, коли у вас є питання по поставі, все-таки точно є якісь питання, і треба з ними розібратись, тому беремо так. Далі, те, що прям критично, <laughs> не робимо планок підйомів ніг лежачи, все, що класичні вправи на прес, якщо у нас така картинка, краще сюди б в основну частину тренування було б додати те, що він сказав, додаткове, легка активація кора. Оце було б краще додати в основу, а не як додаткове.
Плюс гіперекстензію при такому забуваємо. Тобто, загально дивіться, ви можете брати ці плани, але до вправ, до самого наповнення все-таки ставимось критично. Краще ще передивитись, це займе більше часу, але це вбереже вас від наслідків. Взяти більше часу, продивитись до того, що взагалі у нас існує, які вправи для чого. Наприклад, да, бачимо, що гіперекстензія для попереку. Поперек і так болить, він і так укорочений, не треба його ще качати. Стретчинг. Додаємо динаміку. І те, що він сказав додатково, це прям правда, беремо собі і робимо. Тобто це він сказав класно. 5-10 хвилин розтягування грудних м'язів. Ну, є питання, навіщо <laughs> розтягувати тільки грудні м'язи, але якщо б це замінити на 5-10 хвилин просто руханки загальної на рухливість плюс легка активація кори, супер. Після роботи 5 хвилин рухливості хребта, супер, краще ще й під час роботи, не тільки після. Сидіння, ну, в цілому базові правила непогані. Тому дивіться, якщо б дівчина з фото притримувалась прям саме цього плану, не відходячи від нього, то не думаю, щоб вона помітила за місяць принаймні сильні зміни, тому що ненормально пропрацьовано питання дихання, активації кору, одразу по хардкорних вправах пішли, це могло б тільки погіршити ситуацію, плюс додавали не дуже пасуючі вправи під цей тип постави для спини, що теж могло б в перспективі погіршити ситуацію. Інші проблеми, інші питання не такі проблемні, тобто якщо б вона розтягувалась по 30 секунд, це б не було погано, просто більше сенсу в динаміці. А оце про живіт, про спину було б прям погано. Плюс прям погано, що не враховані стопи і робота з колінами. Тому, не працюючи стопою, ймовірно, таз би поставити на місце не вдалося. І мало сказано все-таки про звички постави, це в основному про те, як ми в побуті існуємо. Тому якщо тільки 5 хвилин після роботи <laughs> у нас руху і сидіння з ногами під 90, це недостатньо. Це вже краще, звичайно, ніж якщо ви ноги підминаєте під себе. Але дуже б хотілося більше деталей про спосіб життя. І якщо б я не знала, наприклад, що цих деталей не вистачає, я б його і не розпитувала далі і не дізналась би, що для сидіння треба щось ще. Тому так, чат GPT навчився непогано оцінювати постави і складати загальне бачення того, яким має бути план, але сам план все-таки може нашкодити або, як мінімум, не дати такого результату, на який ви очікуєте. Тому я вам все проговорила, ви можете <laughs> зробити висновки самі. Можливо, знову-таки, у вас є досвід, ви можете поділитися, мені буде цікаво. Зараз покажу вам, що ми зробили за моїм планом <laughs> з цією дівчинкою за місяць і що ми, власне, робили. Давайте покажу фото після, дивіться, збоку проекція. Що змінилось? Положення голови однозначно, положення плечей. Подивіться, як груди змінилися, як змінився живіт. Хоча дівчинка була струнка, да, класна фігура, але навіть так ми можемо підтягнути живіт за рахунок нормального положення тазу і ноги. Ми дивимося на ноги, які чат не врахував. І дивимося фото спереду.
Як змінилась колінка? Тому, дівчата, у кого коліна стирчать в різні сторони, якщо ви думали, що це не можна змінити, це можна змінити <laughs> грамотною роботою з тілом. Що ми робили, на відміну від того, що чат сказав? По-перше, як казала, ми робили різні тренування щоразу протягом всіх 4 тижнів і брали за основу якийсь ключовий елемент – стопи, дихання, плюс почали з повільної активації кору і тільки потім переходили до складніших вправ, плюс враховували, знову-таки, дихання, тазове дно сюди, що не менш важливо. Працювали зі стопами, з паттерном кроку, зі стегнами більше, там не побачила взагалі, наприклад, рухів на рухливість стегон, на цю стабільність. Там була одна вправа на стабілізацію в його плані, що не є поганим, але все-таки і рухливості нижньої частини треба було більше уваги, і стабілізації. Ми робили більше вправ на стабілізацію і поскладнювали програмку з кожним тижнем. Вона була нова кожен тиждень, нове тренування було нове, плюс впроваджували окремі звички, які суто для постави назначені. Вони займають 2-3 хвилини на день, але важливо, що вони були. Проговорили більше про побут, <laughs> про те, що ще треба, окрім того, щоб підняти очі на телефон на рівень очей, хоча це вже дуже класна вправа. І плюс, звичайно, грає роль те, що у дівчини була можливість мені як тренерці надсилати свої тренування на перевірку, свої робочі пози на перевірку і так далі. Тобто, при тому, що ми займалися з нею не персонально, на груповому курсі для постави, але в неї була ця можливість, бо я даю таку можливість всім учасницям на будь-яких тарифах, тому це теж грало роль, бо деякі вправи, як би гарно не показував тренер, все одно ви можете виконувати по-своєму, і завжди класно, якщо у вас є тренер для нагляду. І там, як і прописував він, правда, як прописував чат, ми наприкінці додавали і силові, і силові на сідниці, і силові на спинку з еспандерами. Це в нас теж було, тому тут немає цього питань, питання тільки в якій це послідовності. Саме завдяки такій програмі у нас вийшло зробити такий результат, покращити стан і, <laughs> як мінімум, його не погіршити, покращити стан животу, ви самі бачили як. Самі робіть висновки з цього відео, як ви хочете тренувати, що ви наразі вважаєте для себе оптимальним варіантом, але якщо ви замислились, що вам хочеться теж тренера живого, який вам все пояснить, який складе реальну програму під вас, і вона буде враховувати всі ті нюанси важливі, про які може не знати ще, <laughs> принаймні, думаю, що розвиток буде штучний інтелект, то от такі ж результати, який був у цієї дівчини, ми робимо на курсі для корекції постави. І зараз буде останній потік цього року, тому якщо ви це дивитесь ще до листопада 2025 року, у вас є можливість приєднатись до нас і теж зробити такий результат під свій запит. Працюємо з будь-якими питаннями постави, не тільки з такими, як тут. Тому якщо вас турбує сутулість, різні положення тазу, положення шиї, криві ноги, сколіотична постава, теж проконсультую вас з цього приводу, то переходьте в опис цього відео, шукайте, вона буде одразу, шукати не треба, анкетку, де будуть всі одразу Ціни, розклади, нікому не треба писати щось, прояснять, все буде. І буде можливість або проконсультуватися зі мною, або записатись на курс, щоб теж отримати такий результат і, правда, ефективно, безпечно для себе тренуватися. Якщо ви дивитесь це відео в інший час або у вас інші цілі, там же внизу ви знайдете посилання на анкетки для запису на персональну роботу і на групові програми не в записі, а наживо. Якщо вам такі варіанти більш пасують, перейдіть, подивіться. А так, на цьому у мене сьогодні все. Такий у нас новий цікавий формат, не думаю, що він буде ще повторюватися, але якщо раптом ви хочете ще якийсь розбір, пишіть, взагалі пишіть в коментарях свій досвід. Можливо, ви не погоджуєтесь і вважаєте, що зі штучним інтелектом можна ефективно тренуватись. Пишіть, буду рада почитати все, можливо, посперечатись. В будь-якому випадку, дякую вам за перегляд і до зустрічі на цьому каналі на інших цікавих відео.